Та в городе вербаря сна, там стояла дівка красна, вона красна ще вродлива, Ей, вона красна ще вродлива. Її доля насакли. Госмічаники мої пілі. Чого ж мої гречаники на скорині сіли? Приїхали паничі. Гречаники у печі. Приїхали я не чари. Гречаники похвалили. мої речаники. Оп, оп, мої білі. Обла. Аж упрів! І я упрів. Ху. Ну, ось. Пограли, поспівали, а тепер за роботу. Я піду в ліс по дрова, а ти, півнику, піч затопи, кашу звари, хату замети та й чекай на мене. Та все зроблю, як ти сказав. Приїхали, паничі, речаники у печі. Приїхали, яничари. Ха, речаники похватали. Та вийди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медова водиця А хто це тут? Ой! Ой, котику, брати! Се мене лиска по каменю мосту. На своєму хвосту. Порятуй мене. Е -е -е -е! А не ну віддай півника. Та на, нащо він мені здався? злодійка! Я піду у ліс, а ти ж дивись, в хату нікого не пускай. Та й сам не виходь. Хоч би хто й кликав. Та вже не пущу. Ходи, півнику, до мене. Що в мене золота пшениця? медова води Ток-ток, не велів коток. Ой, лихо, розсипалась пшениця. Вийди, поможи позбирати. Ток-ток, не велів коток. То як хочеш? Хай сусідські кури позбирають, а я вже біду. Ток-ток. Не велів коток. Х. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток, ток-ток. Ток-ток, не велів коток. Ток-ток, не велів коток, ток-ток. Рудий баба Рута. Батько Рудий мати рута. Брат рудий, сестра рута. Братику, братику. І я рудий руду взяв, бо горудую сподобав. Несе мене листка по каменю мосту, на своєму хвосту, порятую. так і вкрала. От біда, так біда. Беріть, курка. Не курка, а півник. Зараз? принесу. Мені буде крильце, І мені крильце. А ну, мене! А у виски новий двір, та три дочки на вибір одна гарна, друга ганна. А третя ще краща. А у весь новий двір, та три дочки на вибір. одна гарна, друга ганна. А третя щекраша. Хто це там грає? Піду подивлюся. А у лиски новий вир, та три дочки на вир, одна гарна, друга Ой! А третя щекраша. Хто це тут вилився? То я піду. То вже я піду. Друга ганда, а третя ще аша. Uh! Іди йти до гурту. Сидіть бісові діти, поки мати прийде. Ходить гарбуз погороду, питається свого роду, а чи живі чи здорові, всі радичі, гарбузові. Обізвали жовті дині, гарбузові господині. Та всі живі та здорові, всі радичі, гарбузові, та всі живі та здорові, всі радичі, гарбузові. Бач, не слухався старших. Мало не з'їла тебе лиска. Котику, а за що вони мене з'їсти хотіли? Ані за що? Голодні вони? Ти чого не спиш? Což ty A ty spíš, nesluh. Spíš! クラッシュ。